Ну що ж, банда, всім доброго ранку. Вибрали сьогодні з Серегою половити окуня. У нас красота, де-не-де туманчик стоїть в низинці, погодка суперова. Звісно, хотілося б дощу, вітру, тоді кльов би кращий. Ну, по цій локації. А так, в принципі, сьогодні побачив. Зібрав два комплектика. Одна мікрушечка і одна воблер.
Файно, файно.
І Сереги теж за резину зарядить і будемо пекти.
Не бачу птурика, є птурик?
Друзі, бачу, дерева попиляли, почистили, камиш спиляли так само. Див, да?
Угу.
Що, зійшов?
Угу.
Ну, покльовка хороша була.
Ну, знаєш? Ну, теж того якийсь дитячий, не?
Є. Ну. Гексона під корчок, крепко крупний. Хай йде. Я тільки за окунем тим не біг. О. Крупняк.
М?
Крупняк, кажу.
Нічого. Помочи, ні?
Пам'ятаєш, що я тобі казав? Що пасмурну погоду краще бери. Приїхали, о, бач, сонячно і папісони беру. Тільки сніг, дощ, град. І клює нормальна риба. Добрав на тяжечку. Крепко крупний, бач. І так.
О, був. О, є. О, стоп. Я цепанув когось там. Опа, опа. Дужку відпусти, я зараз відцеплю. Щось думаю. Щось клює. Так. Викидаю і підмотуєш. О, все, огонь. На ниття теж бере, Серега.
М?
На ниття теж бере. Десь нормальний окунчик, да? Як на сьогодні. О, брав. Що він включився чи підійшов?
М?
Кажу, окунь включився чи підійшов просто. Цікаво. О, є. І хвоста спердолив. Ну що ж, друзі, перебрались ми на стир, на русляк. Там там мілоч задовбує. У мене один срез був. І, в принципі, вирішили пройтись по стирю, може буде щучка якась хороша. Або окунчики. Так що зараз будемо пробувати. Що воно, як воно, дивлюсь, води дуже мало. Катастрофічно мало. Водички. Ну, як є. Добрий день. І що вони? Є щучки в кінці?
Ну, конець.
Конець тільки. Друзі, є рибка. Випросив. Непогана рибка, так розумію. Щучка. Чи окунець? Окунець. Окунець, друзі, але хороший. Хороший окунець.
Опа. Я його наконець-то випросив. Опа. Є, друзі, ще один бандит. Вилазь звідти.